Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про таке поширене захворювання, як камені в нирках. Камені в нирках – хвороба, яка вражає не лише людей у дев'яносто, але й навіть у чотири роки. Все залежить від харчування, звичайно, генетичних факторів і навіть від зловживання кавою. Більше про це говоримо із лікарем-урологом Центральної міської клінічної лікарні Андрієм Тріщем.
Камені в нирках – це сторонні тіла, які з'являються в нирках, це кристали солей, які скупчуються і з часом наростають. І вони можуть виходити з нирки і викликати клініку ниркової коліки. Це порушення метаболізму. Перш за все, це є малорухомий спосіб життя і споживання, низький рівень споживання рідини. Тобто ми п'ємо недостатньо води. Як правило, це ниркова коліка. Первинно звертається пацієнт, який раніше на нирки ніколи не скаржився, але його турбує нестерпний біль у попереку, що свідчить про те, що нирка є блокована. Таким чином, ми вперше виявляємо камінь, це може бути навіть молода людина. Тому що дуже популярною стала кава в наш, в наш, в наш час. Вона стала максимально популярна останнім часом, і молоді люди перестали стежити за своїм здоров'ям. Як то кажуть, віримо, що ми вічно молоді і вічно здорові. Але е, дуже мало ми стали споживати води, яка, власне, і є тією речовиною, яка допомагає тим кристалам, які є в нирках, вимитися назовні з сечею. Я маю на увазі це зловживання кавою, вона, вона сприяє утворенню каменів у нирках. Зловживання ми вживаємо, вважаємо чотири і більше чашки на день. Надзвичайно важливим є спосіб життя та е, наше харчування, тому що ми, ми є те, що ми їмо. Дуже важливим є рівень споживання рідини. Оптимально це є тридцять мілілітрів на кілограм тіла. Тобто, якщо ви важите, допустимо, сімдесят кілограмів, то це приблизно два літри. Також е, наше харчування потрібно старатися їсти менше обробленої їжі, менше соленого, перченого, гострого та тому подібне. Це абсолютно вірно, це одна з основних причин. Попри харчування, вода е, це є наш, скажімо, буфер. Тобто вона забезпечує сталість нашого організму і всіх, всіх систем, не тільки сечовидільної.
Найточнішим методом обстеження на даний час золотим стандартом вважається комп'ютерна томографія за рекомендаціями Європейської асоціації урологів. Первинним методом виявлення гострих станів урології є У З Д. Зокрема, ті самі камені в нирках, вони часто виходять, і У З Д – це первинний метод, тобто це перший крок до виявлення каменя. Наступний крок – це К Т, для того, щоб оцінити розміщення, щільність і потенціал до лікування. Все залежить від розташування і розміру каменя. Як правило, ми вважаємо, що камінь п'ять міліметрів і менше в нижній третині сечоводу має потенціал до відходження вісімдесят-дев'яносто відсотків. Все, що вище і все, що більше, може потребувати оперативного лікування. Крім того, ми вирішуємо клінічно, тобто по загальному стану пацієнта, по його лабораторних аналізах, і дуже важливим показником є температура тіла. Найменш травматичним ми вважаємо е, ударно-хвильову терапію. Тобто людина лягає на стіл, їй до живота приводиться датчик, рентгеном виводиться камінь і ударні хвилі дроблять цей камінь в пісочок. Але цей метод не завжди, але, але цей метод не завжди є найкращим, тому що е, камені бувають різної щільності і можливість їх подробити не завжди однакова. Крім того, існують ендоскопічні малоінвазивні методи, тобто без жодних розрізів ми заходимо через нижні сечові шляхи, через сечовипускний канал, доходимо до каменя і дробимо його. Є так звана уретероскопія, коли ми дробимо камінь в сечоводі, ретроградна інтраренальна хірургія, коли ми дробимо камінь у нирці в плановому порядку, гнучким уретероскопом, коли цей камінь має не більше півтора-два сантиметра і він є середньої щільності. Коли цей камінь два і більше сантиметра, він є щільний, є також малоінвазивний метод, це є черезшкірна літотрипсія, черезшкірна, це є черезшкірна нефролітотрипсія, тобто через прокол у спинці ми заходимо у нирочку, дробимо камінь, і пацієнт через три дні, як правило, йде додому. В середньому, залежно від операції і від розміру каменя, ми вважаємо до трьох, максимум п'яти днів, залежно від того, як зреагував організм пацієнта. Інколи пацієнт зранку поступає в лікарню, а на наступний день зранку вже може йти додому. Не зовсім правильне твердження, воно не вимиває, воно сприяє тому, що вони виходять з нирок. Але пиво – це трошки небезпечний такий напій, я вважаю, тому що якщо, особливо якщо людина знає, що в неї є камінь в нирці, і вона зловживає пивом, то рано чи пізно вона від цього постраждає, тому що пиво має сечогінний ефект, і воно буде сприяти тому, що камінь вийде з нирки і доставить багато неприємностей.
Надзвичайно прикро, але так, пацієнти, які вже хоча б раз за життя мали нирковий камінь, він вийшов чи не вийшов, не має значення, вони так чи інакше мають схильність до утворення нових каменів. І ми вважаємо, що навіть після операції існує таке поняття stone free, вільний від каменів. Якщо ми цього добиваємося, то в межах п'яти років може наступити рецидив, якщо пацієнт не буде дотримуватись наших рекомендацій. Це був камінь в сечовому міхурі розміром приблизно чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Це ми робили ендоскопічно, лазером роздроблювали. Пацієнт був, як я вже згадував, stone free, тобто він був вільний від каменю. Максимальне, що я бачив у пацієнта, це камінь, здається, дванадцять сантиметрів в сечовому міхурі. Такий камінь, на жаль, лазером роздробити ендоскопічно неможливо, це тільки показ, абсолютний показ до відкритої операції. Перш за все, нам потрібно змінити режим харчування, спосіб життя, активніше рухатись, пити достатньо води. Але я вважаю, що хоча б раз в рік необхідно звернутися до уролога, зробити У З Д та здати певні рекомендовані аналізи, щоб уникнути утворення каменів.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.